Він у кабінеті сидів тоді дуже довго і усе думав. Після Калеба він собі присягнувся ніколи більше не мати стосунків. Але ж він знав, Вілем ніколи не вчинить із ним зле. Та ось його підводила власна уява. Не міг думати про стосунки, в яких йому, зрештою, не завдадуть болю, в яких його не скинуть зі сходів, в яких не доведеться знову робити те, що він сам собі вже обіцяв ніколи не робити. Хіба можливо, що він до такого невмолимо не підштовхне навіть такого добросердого чоловіка, як Вілем? Хіба ж не вирішено наперед, що він викличе навіть у нього теж ненависть до себе? Невже його власна жадібність мати партнера не перестерігає від уроків, які принесло власне життя? Та всередині звучав і інший голос, який заперечував першому. Якщо відкинеш цю можливість, ти просто божевільний. Цій людині ти завжди вірив, це не Калеб. Він так не вчинить. Ніколи. Тож нарешті він вирушив на кухню, там Вілем займався обідом. Він сказав: «Гаразд, давай спробуємо». Вілем на нього глянув і усміхнувся. Сказав: «Ходи сюди», і він підійшов, і той поцілував його. Він налякався, запанікував, одразу ж подумав про брата Люка і розплющив очі, нагадуючи собі, це ж Вілем, немає кого боятися. Та щойно він розслабився від цієї думки, як сполохом промайнуло в мозку лице Калеба, і він відірвався від Вілема, закашлявся і прикрив долонею рота. «Пробач», – сказав, відступаючи назад. «Пробач, я в цьому не мастак, Вілеме». «Це ти про що?» – запитав Вілем, повертаючи його до себе. «Ти все чудово умієш». І він зітхнув із полегшенням. Вілем на нього не розсердився. Відтоді він постійно з'ясовував, порівнював те, що знав про Вілема, з тим, що можна було би очікувати від іншої людини, будь-кого, хто його хотів фізично, ніби він очікував, що того Вілема, якого він знав, якось підмінить той інший, що при інших стосунках і Вілем виявиться іншим. У перші кілька тижнів він побоювався, що чимось його засмутить чи розчарує, що викличе його гнів. Минуло багато днів, доки він наважився йому сказати, що він не витримує смаку кави на його вустах. А чому, не пояснив. То брат Люк, його жахливий твердий язик, завжди рештки кавової гущі на яснах. Він у Калебові цінував те, що той не пив кави. І він усе перепрошував і перепрошував, аж доки Вілем не сказав: «Джуде, все добре, я сам би мав збагнути, правда? Я більше не питиму». «Але ж ти любиш каву». Вілем усміхнувся. «Кава мені подобається, справді, але я можу без неї обійтися». Він знову усміхнувся. «Мій дантист буде в захваті». І тоді, в їхній перший місяць разом, вони з Вілемом завели розмову про секс. Звичайно, про таке вони говорили вночі, в ліжку, коли легше було якісь речі промовляти вголос.
Ніч у нього мала асоціацію з порізами, але тепер ніч була зайнята іншим. Цими бесідами в пітьмі з Вілемом, коли він не так боявся доторків і міг виокремити кожну рису його обличчя, а сам ніби прикидався для Вілема невидимим. Якось уночі він запитав його і відразу і відчув, як по-дурному ті слова прозвучали. «Ти хочеш, щоб ми колись зайнялися сексом?» А Вілем його не висміяв. «Так, я цього хотів би». Він кивнув, а Вілем чекав. «Це, мабуть, буде не скоро», – нарешті промовив він. «Гаразд, я почекаю. А що, як аж через декілька місяців?» «Отже, чекатиму декілька місяців». Він замислився. «А якщо довше?» – запитав він тихо. Вілем потягнувся і торкнувся його обличчя. «Хай так». Вони довго мовчали. «А що ж ти весь цей час робитимеш?» – запитав він, а Вілем розсміявся. «Я ж маю якийсь самоконтроль, Джуде», – сказав Вілем, усміхнувшись. «Знаю, може, ти й здивуєшся, та я можу довгенько обходитися без сексу». «Я ж не про те», – почав було він винувато, але враз згріб його в обійми і голосно цмокнув у щічку. «Я жартую. Все гаразд, Джуде, скільки треба, стільки й почекаємо». У них досі не було сексу, і він уже часом і намагається себе запевнити в тому, що так триватиме і далі. Водночас він уже навчився любити фізичну близькість Вілема, його пестощі такі прості, природні, спонтанні, що вже й сам почувався з ним природно і невимушено. Вілем спить на лівій половині ліжка, він на правій. У першу їхню ніч у ліжку він, як завжди, повернувся на правий бік, а Вілем притиснувся ззаду, просунув правицю йому під шию, пригорнув за плечі, а ліву руку поклав на живіт. Одну ногу влаштував між ноги. Він здивувався, але після першої ніяковості виявив, що це подобається. Було так, наче його сповили. Якось червневої ночі Вілем не обвився круг нього, і він стривожився, чи не зробив щось не те. А вранці він запитав, ранок був іще однією порою, коли вони могли обговорити занадто делікатні чи складні, як для дня, питання, чи не сердиться на нього Вілем. І той з подивом відповів: «Ні, звісно ж ні». «Я просто подумав, – почав він, затинаючись, – ти ж уночі не...» І він не докінчив, просто не зміг вимовити. І побачив, що обличчя Вілема проясніло. Він пригорнувся, обхопив його руками. «Так?» – запитав, і він кивнув. Просто вночі було занадто спекотно. А він вже чекав, що Вілем його висміє, але ні. Тільки тому, Джуді. Відтоді вони щоночі так і спали, обнявшись, навіть у липні, коли її кондиціонер не міг упоратися з важким повітрям. Тоді обидва прокидалися вогкі від поту. Він зрозумів, ось саме цього він і хотів від стосунків. Коли він сподівався, що його хтось торкатиметься, то саме так він це і уявляв.
Часом Калеб його обнімав ненадовго, і він соромився його попрохати обійняти його ще й довше. І ось воно настало. Він дізнався, що таке фізична тілесна близькість, яка буває між двома людьми, що одне одного кохають і кохаються, але без самого моторошного сексу. Він сам не наважується обійняти Вілема чи попросити його це зробити, а просто чекає. Ось він проходить кімнатою повз, і Вілем ловить за руку, тягне до себе і цілує. Або підходить ззаду, обнімає за груди, за живіт, як у ліжку, тоді, коли він у кухні стоїть біля плити. Він завжди захоплювався тим, якими його друзі Вілем, Джей Бі були фізично розкутими і один з одним, і зі всіма навколо. Тоді він знав, що так і з ним самим вони не поведуться. Та часом навіть шкодував. Якби ж то вони інколи порушували його ж заборону, якби ж так само дружньо, безцеремонно й до нього ставилися, як до всіх. Та вони цього ніколи не робили. Лише через 3 місяці, вже і серпень збігав кінця, він зрештою зміг роздягтися в присутності Вілема. Щоночі він лягав у постіль у футболці з довгими рукавами та штанцях, а Вілем лягав у самому спідньому. «Тобі неприємно?» – цікавився Вілем, і він заперечно хитав головою. Хоч і справді було незатишно, але й не сказав би, що зовсім неприємно. У цей останній місяць він щодня сам собі обіцяв, що зніме одяг, хай там як. Ось саме сьогодні і зніме, бо треба ж колись це зробити. Та його уява не пускала далі. Він не міг домислити собі реакцію Вілема чи що ж буде наступного дня. Та наставала ніч, вони йшли до ліжка, а рішучість його знову покидала. Якось уночі Вілем засунув руки йому під футболку, пригорнув за спину, а він рвонув від нього геть так різко, що впав із ліжка. Тільки і мовив «Пробач, пробач мені», забрався назад і влігся на самому краєчку матраца. Обидва мовчали якийсь час. Він ліг на спину і втупився у люстру, а Вілем нарешті сказав: «Знаєш, Джуде, я ж бачив тебе без сорочки». Він поглянув на того, затамував подих у лікарні. Тобі тоді змінювали пов'язки і купали в ванні. Стало жарко навіть очам, він і далі вдивлявся у стелю. «І скільки ти побачив?» «Я не все бачив», – заспокоїв його Вілем. «Лише знаю, що на спині в тебе шрами. І руки твої я бачив раніше». Він усе мовчав, Вілем вів далі. «Джуде, я тебе запевняю, це не так страшно, як ти гадаєш». «Я боюся, що ти відчуватимеш відразу», – нарешті спромігся сказати. З пам'яті виринули слова Калеба. «Ти і справді виродок. Так, так, ти справжній виродок, справжній виродок». «Ти що, гадаєш, це неправильно, якщо я ніколи не скидатиму одяг?» Він уже намагався розсміятися, ніби це був просто жарт. «Неправильно, так. Бо я гадаю, це буде і для тебе добре, Джуде, хоч ти, може, і не відразу це відчуєш».
Тож наступної ночі він це зробив. Щойно Вілем ліг, він під укривалом роздягся і, відкинувши ковдру, ліг на свою половину спиною до Вілема. Очі постійно тримав заплющеними, та коли відчув, як Вілем поклав на спину між лопаток долоню, він розридався. Жагуче, гірко, злими сльозами. Так він не плакав багато літ, зіщулившись від сорому. А в пам'яті ще залишалася ніч із Калебом, коли він востаннє був таким беззахисним, коли востаннє так ридав, і він знав, що Вілем зрозуміє причини його біди лише почасти, адже не знає, що сором цих хвилин бути оголеним, бути у владі іншого такий рівновеликий, як і сором за те, що він уже відкрив. Швидше з інтонації він чув, як Вілем щось добре йому каже, як він збентежений і намагається його втішити, та він із слів не годен був розібрати від сум'яття. Спробував було з ліжка вибратися і податися до ванної, нанести собі порізи, та Вілем його спіймав і тримав так міцно, що й поворухнутися не сила, тож він якось заспокоївся. Назавтра він прокинувся пізно, була неділя. На нього глядів Вілем, який здавався стомленим, і запитав: «Ну, як ти?» Він згадав, що було вночі. «Вілеме, пробач, будь ласка, прости мені, я не знаю, що на мене накотило». Враз до нього дійшло, досі роздягнений, і він сховав під простирадло руки, підтяг ковдру аж до підборіддя. «Ні, Джуде, це ти мені пробач», – сказав Вілем. «Я не знав, що це тебе так вразить». Він погладив його по голові, трохи помовчали. «Я вперше бачив, як ти плачеш». Він проковтнув клубок у горлі. Як бачиш, це чомусь не такий і успішний спосіб зваблення, як я сподівався. Він легенько усміхнувся, і Вілем на усміх відповів. Того ранку вони лежали в ліжку і розмовляли. Вілем розпитував про окремі шрами, і він розповідав. Пояснив, звідки взялися шрами на спині. Він намагався втекти з дитячого притулку, а його спіймали. Потім побили, а тоді рани від побоїв інфікувалися. На місцях, де в шкіру вп'ялися скалки від держака мітли, протягом багатьох днів гноїлися водянки, і яким він був після цього всього. Вілем запитав, коли він перед кимось востаннє роздягався, і він збрехав, сказавши, що в 15 років, не рахуючи Енді. А Вілем узявся йому говорити щось добре і немислиме про його тіло, та він не дуже й слухав, бо знав – то неправда. «Вілеме, якщо ти передумаєш зі мною бути, то я все зрозумію».
Він одразу запропонував нікому не повідомляти про те, що їхня дружба, можливо, перейде в щось більше. Він пояснив, що це їм дасть більше особистого простору і часу, щоб розібратися, як їм бути далі. І ще він вважав, що так Вілему буде простіше передумати, незважаючи при цьому на те, що скажуть інші. Без сумніву, на ці рішення вплинули його з Калебом стосунки, і вони теж лишалися в таємниці. А ще він мав сам собі нагадувати, що сьогоднішнє зовсім не те, не те, доки він сам не зробить тим самим. Звісно ж, ні, Джуде, ні. Вілем краєчком пальця провів по його брові, і цей жест невідомо чому його заспокоїв. У ньому була любов, та не було нічого сексуального. Нарешті він промовив: «Просто життя зі мною може виявитися горою неприємних сюрпризів для тебе». А Вілем похитав головою: «Може, й сюрпризів, але не неприємних». І от щовечора він уже перед сном роздягається, а часом і не може цього зробити. Часом може дозволити Вілемові торкнутися спини і рук, а часом ні. Та вдень чи при світлі він просто не в змозі перед ним оголитися або ще щось робити, про що знає з фільмів і з підслуханих розмов, що роблять партнери разом. Він не може при Вілемові одягатися чи разом з ним приймати душ, він це просто ненавидів. З братом Люком доводилося робити це. Та ось його сором'язливістю Вілем зовсім не заражався. Він чудувався, як часто, як спокійно той роздягається. Уранці він відкидає край ковдри і вивчає просто з суворістю лікаря його форми, зазначаючи, яке довершене його тіло. А потім згадує дивно щасливий, що саме він його бачить, саме йому дарована ця краса. Часом неймовірність того, що з ним відбувається, його аж приголомшує, і він завмирає. Його перші стосунки – брат Люк, а чи ж можна то назвати стосунками, другі – Калеб Портер, і треті – Вілем Рагнарсон, його любий друг, найкраща людина зі всіх, кого він знає, людина, яка могла би мати будь-кого, коли побажала б, і жінок, і чоловіків, та з якихось химерних причин, чи нездоланна цікавість, чи божевілля, чи жалість, чи дурість спинила вибір саме на ньому. Він уже й сон бачив. Вілем з Гарольдом сидять за столом, схилившись над якимось папірцем, а Гарольд ще й на калькуляторі щось підраховує, і він знає, хоч того ніхто не сказав, це Гарольд платить Вілемові за те, щоб він з ним був. Уві сні він і принижений, і вдячний. Гарольд не скнара, і Вілем погоджується. Прокидається він із наміром щось за те сказати, та все ж логіка його спиняє, доводиться самому собі нагадати. У Вілема сила грошей, які дивні і неймовірні причини ним не керували б, його ніхто не підштовхував, він з ним із власної волі.
Цієї ночі він чекає на прихід Вілема, читаючи в ліжку, та засинає, прокидається від доторку до щоки. Він усміхається. Ти вдома. І Вілем до нього всміхається теж. Вони лежать у пітьмі, розмовляють про вечерю Вілема з режисером, про зйомки, які в кінці січня почнуться у Техасі. Кінострічка «Дуети» заснована на романі, який йому подобається. Йдеться про чоловіка і жінку, яким доводиться приховувати свою гомосексуальність. Обоє живуть у маленькому містечку, обоє вчителі музики в старшій школі. Фільм охоплює 25 років їхнього шлюбу від 60-х до 80-х років. Мені знадобиться твоя допомога, доведеться попрацювати серйозно над грою на піаніно. І ще й співати доведеться. Мені й консультанта наймуть, але ти зміг би зі мною позайматися? Звісно, і не варто хвилюватися, в тебе красивий голос, Вілеме. Він слабенький, дуже гарний. Вілем сміється, стискає його руку. То скажи це кітові, а то він місця не знаходить. А він зітхає. Як минув твій день? Добре, відповідає він. Вони починають цілуватися. Він при цьому досі очі тримає розплющеними, щоб бути впевненим, і з ним не Люк, а Вілем. Усе чудово, аж допоки не виникає згадка про перший вечір з Калебом, як той притиснув його до стіни, і все, що було далі, і він дуже різко відривається від Вілема і одвертається. Пробач, каже, пробач. Сьогодні перед сном він не роздягнувся. Зараз натягає рукави сорочки все нижче, а поруч чекає Вілем, і він у тиші чує власний голос. Учора помер один чоловік, якого я знав. Ох, Джуде, говорить Вілем, мені шкода, хто він? Він дуже довго мовчить, підбирає слова. З ним у мене були стосунки, нарешті промовляє він, ледве ворушачи язиком, і просто відчуває, як посилюється увага Вілема, як він підсовується ближче. Я й не знав, що у тебе були стосунки, Вілем говорить спокійно, прокашлюється. Коли? Коли ти знімався в «Одіссеї», відповідає він і знову відчуває, щось міняється. Пригадалося, як Вілем сказав, щось трапилося, допоки мене не було, щось сталося, і Вілем те, очевидно, теж згадав. По паузі Вілем каже: «Ну, то розповідай, кому ж так пощастило?» Йому вже й дихати важко, та веде далі. Це був чоловік. Він зараз спинив погляд на люстрі та відчуває, як Вілем підбадьорливо киває, чекає на продовження, та він не може продовжувати, і Вілемові доводиться ставити запитання, давати підказки. Ну, то розкажи, як довго ви зустрічалися? 4 місяці. А чому розійшлися? Він обмірковує відповідь, нарешті каже: не дуже я йому подобався.
Гнів Вілема він відчуває раніше, ніж чує слова «значить, він був покидьком». Голос аж здавлений. Ні, він був дуже розумним. Він відкриває рота, щоб іще щось додати, та не може вести далі, рот закриває, і вони мовчки лежать. Зрештою, Вілем знову запитує: і що потім сталося? Він чекає, і Вілем чекає теж. Зараз дихають у такт і неначе вбирають у себе все повітря з кімнати, з квартири, зі світу, і видихають. Вони на всім світі самі, удвох. Він рахує видихи – 5, 10, 15. На 20-му видиху він веде далі. Я тобі розповім, Вілеме, пообіцяй, що не сердитимешся. Знову відчуває порух. Обіцяю, глухо каже Вілем. Він набирає у груди повітря. Ти пам'ятаєш, я потрапив в аварію? Так, голос звучить невпевнено, уривчасто, дихання частішає. Це не була аварія. Руки починають тремтіти, він їх ховає під ковдру. Як це? Запитує Вілем, та він мовчить і відчуває, навіть не бачить цього, що той починає розуміти. І враз підсувається, заглядає в обличчя, знаходить його руки. Джуде, це той із тобою таке зробив? Це що хтось, він заледве може говорить, хтось тебе побив? Він ледь киває і радіє, що не плаче, хоча здається, що ось-ось просто зірветься. В уяві шматки плоті від кісток відриваються, мов шрапнель, розлітаються по стінах, звисають з люстр, капають кров'ю на постіль. О, Господи! Вілем відпускає його руки і притьпом злітає з постелі. Вілеме! Кричить він і йде слідом. Там нахиляється над раковиною і важко дихає. Він торкається плеча, та той струшує його руку. Він повертається назад до кімнати і, присівши з краю ліжка, чекає. Вілем повертається і, видно, він плакав. Вони сидять поруч, торкаючись руками, мовчать, минають довгі хвилини. Нарешті Вілем запитує: «То що, справді є некролог?» Він киває. «Покажи мені». Вони йдуть у кабінет до його комп'ютера, і він стоїть, чекає, доки Вілем прочитає. Двічі, тричі перечитує. А тоді устає і міцно-міцно його пригортає. І він теж його обнімає. «Чому ти мені нічого не говорив?» – запитує, притулившись до вуха губами. Це нічого не змінило б. Вілем відступив назад, тримаючи за плечі, розглядає. Видно, що він намагається стриматися, стискає губи, жовна рухаються. «Я хочу, щоб ти все мені розповів», – бере його за руки. Садовить на диван у кабінеті. Я сходжу лише на кухню, чогось собі наллю, а тоді повернуся. І тобі теж наллю. Він дивиться на нього, нічого не лишається, крім як кивнути.
Доки чекає, він думає про Калеба. Від тієї ночі він про нього так нічого і не чув, та він хоч раз за декілька місяців шукав щось в інтернеті про нього. Кожен міг знайти. Ось він на вечірках позує й усміхається, на виставках, на шоу. Стаття про перший незалежний бутик Ротко, де він пояснює, як складно новій марці прокласти шлях до успіху на розвиненому ринку. Друга стаття про нове життя квіткового кварталу, де цитують Калеба. Він просторікує про те, як живеться в районі, який, незважаючи на всі готелі й бутики, лишається жвавим і неприлизаним. Зараз він думає, а може той теж цікавився його життям? Чи він тому Ніколасові показував його фото, чи не казав йому «Я було з цим колись водився, ну справжня потвора». А чи не демонстрував він тому Ніколасові, якого він собі малював білявим, чистеньким, довірливим, як він пересувається? Чи не висміювали вони те, яким поганим, млявим він був у ліжку? Чи не казав, бува, про нього «він мені огидний»? А може, взагалі нічого не розповідав? Може, забув про нього, чи просто не вважав гідним і спомину. Він був помилкою, коротким смутним моментом, обрубком, якого варто було замотати в плівку й усунути в найдальші закутки пам'яті Калеба разом з поламаними іграшками з дитинства і давнім соромом. Як же він теж хотів уміти забути, щоб ніколи про нього і не згадувати. І він усе дивується, чому і як він міг допустити, щоб ті 4 місяці так вплинули на нього, так змінили все його життя. Проте з таким самим успіхом він може запитати і часто запитує себе, як це він узагалі дозволив, щоб перші 15 років життя так впливали на наступні 28. Йому ж незрівнянно пощастило. Доросле життя має таке, про яке багато хто мріє, то чому ж він настійливо згадує, постійно повертається до подій, які так вже давно сталися? Чому ж просто не насолоджуватися теперішнім часом? Чому ж він так береже своє минуле? Чому що далі від нього, то живіше і яскравіше воно проявляється? Вілем повертається, несе лід у склянках і віскі. Він одягнув уже сорочку. Сидять якийсь час на дивані, попиваючи напій, він відчуває, як по венах розливається тепло. «Я тобі розповім», – каже він. А Вілем киває, та він передусім тягнеться і цілує Вілема. Уперше за весь цей час він сам починає його цілувати і сподівається, що цим передасть усе, чого не викаже словами ні в темряві, ні в сірій імлі світанку, все, чого соромиться, все, за що вдячний. Цього разу в нього очі заплющені і уявляється, що невдовзі, дуже скоро, і він зможе зайти далеко, як і всі, хто цілується, хто кохається, до того краю, де він ніколи не бував та побачити його хоче, той світ, на який він має надію, який для нього не залишиться під забороною назавжди.